Ще один відос Павлу Петровичу. Дивись, Павло Петрович, забув тобі сказати, то, що я тобі казав. Бо я неправильно там тобі сказав. Нажимаємо на це, да? Жовт, ну, ці ключики. Це три тисячі бочка в тебе, двісті сімдесят це не імпульси, це коли мінімум в тебе, коротше, вже води, у тебе в бочці має лишатись. У мене стоїть на двісті сімдесят, він мене попереджає і тобі двоєчку вибиває, що кінчається вода. Далі три це одиничка, чотири дев'ять, п'ять вісімсот двадцять три це скільки в мене зараз води вже в цьому. Ну ти поняв. От я зараз талк нажимаю, от він, бачиш? Тобі ж так от. Так, вісімсот двадцять п'ять. Дальше дві тисячі дев'ятсот двадцять шість, я не знаю, воно щось там пригає саме, блядь. Туди-сюди, непонятно що. Це може і ці імпульси, що там треба їх поставити. нуль дев'яносто вісім чотири. Це на заведеному. вісім нуль, дев'ять, дев'ятнадцять, двадцять вісім. Тепер що я замітив? нуль це один і нуль. Це нульовий, типа, при якому він тобі пищати одиничку має, то це типа це. Тепер дивись, в мене вісім тисяч оборотів. Ну, холості обороти, ВОМ включений. Е, кран на штангах перекинутий, ти поняв, на штанги. Що я замітив? Це жовті. Ну це понятно, скільки там гектарів ми з тобою говорили. Це там скільки влупили вже, там все остальне. п'ять двадцять сім це за вчорашній, це що я зробив. Кінець, кінцевий, останній. Тепер А нуль сто дев'яносто. Це верхня, це виливати води скільки. А потім, коли я просто нажимаю на це, в мене зараз показує давлення. От в мене зараз на штангі йде три і сім. Чуть-чуть газку додаю, диви. І давлення зразу підскакує. Бачиш, зараз одинадцять тисяч і в мене вже п'ять і шість. Скидаю назад на холості на вісім. три і вісім, три і шість.